Та ви не маєте права перевіряти облікові документи. Вже є рішення суду з цього і Верховної Ради одночасно, висновки комітету. І що я 1860? Що? І що я схожий? Ну і що я схожий? Це не підстава, це не підстава, ні, не буду. І ви не є поліція. Да, я відмовляюсь, так. Вам я не зобов'язаний нічого предоставляти.
Прошу.
Ще раз повторюю, а я вам відмовляю. Ні, я не вийду. Ні, я не вийду. Я не вийду. Все, я не вийду. Це незаконні вимоги. Я їду, маю право їхати. Зрозуміли, на вас подана буде заява про злочин. Так, зараз ви назовете свою фамілію, ім'я по батькові ще раз. Та ні, ну хвилиночку, на 102. Я ще раз. Бо тут приїхала знову особа, не має посвідчення і потрібно, яка вимагає на зрозуміло що. Зараз з'ясуємо.